Всім привіт! Я Романишин Анастасія. Народилася двадцять другого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Я живу в прекрасному місті Львові. Я весела та творча дівчинка. Вже п'ять років я займаюся сучасними танцями. Маю багато медалей. Чотири роки відвідую музичну школу. Там я займаюся вокалом, граю на фортепіано та співаю в хорі. Наш хор брав участь у конкурсі у Польщі, де отримав гран-прі. Також я ходжу на уроки малювання, так що вільного часу в мене й немає зовсім. У мене є старший та молодший брат. Частенько мені приходиться їх заспокоювати. Як каже мама, два синочка і лапочка дочка. А ще в мене є киця Мія. Вона сіренька та дуже пухнаста. Я люблю з нею бавитись та разом проводити час. Я люблю куховарити, часто печу різні печеньки. Мрію стати візажистом, а також подорожувати світом. Мрію відвідати Португалію, Єгипет та Італію. Люблю гарний одяг та позувати перед камерою, тому хочу себе спробувати у ролі моделі. Дякую за увагу, до нових зустрічей!